Робота у майстерні над пошиттям дощовиків для військових не зупиняється ні на мить. Спочатку створюють відповідне лекало, роблять настил, далі вирізають деталі та зшивають у цілісний виріб. Для готового дощовику, плащу чи костюму потрібно від трьох до чотирьох метрів спеціальної тканини – плащівки.
Скільки йде часу на виробництво, ну тут я сказати не можу, бо ми не заміряли той час. Як треба було на завтра десять, то робилось на завтра десять. Як треба на завтра, от на сьогодні на вечір треба чотири, то сьогодні на вечір треба чотири. Ну, можна так розраховувати десять в день.
За бажанням військових, тактичний верхній одяг роблять великих розмірів, аби одягати його поверх екіпірування. Він добре показує себе у негоду, ділиться волонтер.
Вона з- дуже, дуже захищає добре від е, в- дощу, від вітру, дуже т- також це є плюсом. Ось. І хотів би сказати, що вона легка і дуже міцна. Вона міцна тканина, тобі ж вона вже об гілля не так буде рватися, як клейончата.
То, що вона темна, це раз. І то, що вона дійсно вологу не проникна. От ми пробували наливати води. Да, да, так. Перед тим, як купити, допустимо, рулон тканини, ми наливали води на зразок і дивилися, чи дійсно вона пропускає вологу, чи ні.
Нині Олексій та чотири ательє, з якими він співпрацює, створюють ось такі плащі та костюми, які повністю захищають військових від негоди. Вони продумані навіть для ведення війни взимку.
Якщо немає снігу, він буде темного кольору під землю. Да, там, ось. І якщо випадає сніг, то його можна просто вивернути і з- зробити з нього вже, ну, білого кольору. Да? Ось. Таким чином, зараз покажу. І він буде вже білого кольору, тобі ж, і так само він захищає від дощу, і так само від вітру, ну, нічого не, не змінюється.
З початком повномасштабного вторгнення пан Олексій вперше спробував себе в ролі волонтера. З настанням весни шукав дощовики для військових, однак їх не можна було назвати якісними.
Дощовики для хлопців, для військових були тільки клійончаті, і вони були одноразові, тобі ж, і їх було мало. Е, Тому влітку вирішили, що скоро осінь, треба щось е, робити з дощовиками. Ось і почали виробляти, розробляти, шукати тканину.
За близько півроку спільної роботи пан Олексій безкоштовно віддав військовим понад три сотні дощовиків. Нові ж екземпляри, плащі та костюми передадуть згодом. Його волонтерська діяльність тримається виключно на донатах небайдужих українців. Тож кожен може підтримати благодійну справу. Номер картки ви бачите на екрані. Якщо ж нашим військовим треба дощовики, на сторінці пана Олексія у Фейсбуці є Google форма. Там ви можете обрати всі необхідні параметри тактичного Тактичного верхнього одягу. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.